Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами коментатор телеканалу 2+2 та журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. В цю неділю на каналі 2+2 відбудеться пряма трансляція матчу з Одеси «Чорноморець» проти Дніпродзержинської «Сталі». Цю гру коментуватиму я разом з нашим експертом Ігорем Шуховцем. І думаю, зараз якраз настав час цей матч розібрати і спробувати дати якийсь прогноз. Думаю, що в минулому турі перемога аж з рахунком 5-2 і така велика результативність для Чорноморця була дещо аномальною. Взагалі в чемпіонаті України одесити забили 11 м'ячів, а запорізькому «Металургу» аж 5. Погодьтеся, це не можна вважати тенденцією. На кубок грав Чорноморець проти Полтавської «Ворскли». Останній матч зіграли з рахунком 0-0, і це вже більш схоже на одеський клуб. Безумовно, що і зі «Сталлю» Чорноморець гратиме від захисту. Думаю, що багато голів не буде, адже і «Сталь» так особливо багато не забиває у цьому чемпіонаті. Схожі показники – 10 м'ячів за 11 турів. «Сталь» менше одного м'яча в тур забиває. Чорноморець середній показник один м'яч в одному матчі, але знову згадуємо гру проти запорізького «Металурга», де Чорноморець забив аж 5 м'ячів. Тож точно розуміємо, що скоріше за все зіграють на тотал менше 2,5. Ну і доповню я трохи цю думку. Думаю, що Чорноморець все ж таки команда поки що нестабільна. До перемоги над запорізьким «Металургом» Чорноморець не міг виграти аж майже рік. Майже рік, 11 місяців не міг виграти одеський клуб. Не думаю, що тепер Чорноморець зможе перемогти в двох матчах поспіль. Тож пропоную такий прогноз. «Сталь» не програє і тотал менше 2,5 м'ячів. На Фавбет за це дають коефіцієнт 2,29. Такою буде моя ставка на цей матч. Дивіться гру «Чорноморець Сталь» на телеканалі 2+2, а також обов'язково передивляйтеся YouTube канал сайту «Рейтинг Букмекерів».